Дорогі радіослухачі, ми розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас в прямому ефірі.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. І я б сказав, що цей тиждень, мабуть, один з найбільш насичених за останні півроку, тому відразу переходимо до формату запитання-відповідь, щоб охопити чим більше.
Дякую, пане Назаре. Я думаю, що варто поговорити про візит Путіна в Північну Корею. Що скажете?
На московських болотах є такий сталий фразеологізм «два одиночества нашли друг друга». І багато з цього приводу може бути жартів. Знаєте, два таких непримиримих борця проти Заходу. Путіну там взагалі малюють образ борця з новим світовим порядком. І чомусь вони в Північній Кореї їздили на Мерседесі. Не знаю, треба було би якусь свою колісницю викотити там століття так 18-го чи 17-го, чи карету, чи ще щось. Але насправді ця подія, вона така трагікомічна, але, як я написав в своїй статті, трагічного тут набагато більше, ніж комічного. Чому? Тому що це дві ядерні держави, які погрожують світу використанням ядерної зброї. І потенціал Північної Кореї Московію на чолі з Путіним може достатньо сильно, скажімо так, підтримати. І навіть якщо ми візьмемо обсяги поставок боєприпасів від Північної Кореї до Московії, то експерти по-різному це оцінюють, тому що можна оцінити тільки загальний об'єм. Ми не знаємо того, що було всередині в тих вагонах, які везлися, але окремі експерти називають число навіть 5 мільйонів. Різного роду боєприпасів, снарядів там і так далі. Фактично, диктаторський режим Кім Чен Іна, він заточений під війну, під протистояння із Заходом, і ВПК в нього це дуже важлива частина економіки, ну і, власне, саме озброєння – це також дуже важлива частина для подальших можливих воєн. І це підсилення для Московії достатньо велике. Крім того, Північна Корея має 2-мільйонну армію, при населенні там різні цифри називають від 22 до 25 мільйонів людей. 2 мільйони людей, які зі зброєю в руках, в формі вже знаходяться, це дуже багато. Низький рівень добробуту, надзвичайно низький рівень добробуту Північної Кореї, особливо порівняно з Південною, він створює сприятливі умови навіть для того, щоб корейські солдати приїхали в Україну разом з московською армією, навіть не в рамках союзницьких зобов'язань, а просто як найманці. І зарплата там, умовно кажучи, в $1000 для солдата з Північної Кореї – це буде щось просто надзвичайно масштабне. В той час, як Московія своїм платить, власне, набагато більше, ну, ще до моменту, як введені були останні санкції, поки не відбулося оцих скачків.
Пане Назаре, я думаю, не варто говорити про долари, треба вже про юані говорити.
Тому ситуація дуже серйозна.
А от тут ситуація цікавіша. Цікавіша в чому? В тому, що візит Путіна до Пекіну, який відбувався напередодні, він був досить таки провальним, скажімо так. І з усіх умов, які Путін старався з Сі Цзіньпіном узгодити, фактично Сі Цзіньпін погодився тільки на те, що Китай не буде приймати участь в саміті миру. Якщо ми говоримо про закупівлю того ж газу за великими обсягами, то Китай, по-перше, захотів зменшити обсяги, по-друге, захотів, щоб йому поставили ціну, як вона продається на внутрішньому московському ринку, де вона отримує додаткову субсидію від держави. І тут вони домовленості не досягли. І от Китай на цей візит Путіна в Пхеньян, він поставився достатньо так ревниво, йому це не сподобалось. Він вважає, що центр імперії може бути тільки один. І навіть ті, хто називають себе партнерами, вони повинні розуміти, що вони є такими собі квазівасалами або, перефразуємо, молодшими партнерами, а тут якась така самостійність, ще й договір про всеосяжне партнерство, про залучення армії у випадку, якщо розпочинається велика війна і так далі. Це, очевидно, Китаю не сподобалось. І Китай має вплив на Північну Корею не менший, ніж Путін. Тому я підозрюю, що ближчим часом Китай спробує якось в цю ситуацію втрутитись. Крім того, тут варто доповнити, що після візиту в Північну Корею Путін перелетів у В'єтнам, де також були досягнуті певні стратегічні угоди. І знову ж таки В'єтнам – це вже взагалі зона стратегічних китайських інтересів впродовж дуже-дуже тривалого часу. Щоправда, тут насправді потрібно такий екскурс в історію зробити. Чому? Всі пам'ятають В'єтнамську війну, але В'єтнам – це країна, яка показала приклад, як можна давати по зубам всім імперіям. Тому що, окрім Сполучених Штатів Америки, які змушені були в свій час вивести війська з В'єтнаму, потім Китай спробував В'єтнам фактично залучити до себе, але в'єтнамці вже на той момент часу мали величезний досвід бойової боротьби, партизанської боротьби, і китайська армія також потерпіла невдачу. Насправді, жодна із великих держав, геополітичних центрів, вона не любить згадувати свої поразки. Ну, згадайте хоча б Радянський Союз, і чи часто Радянський Союз згадував війну з Фінляндією напередодні Другої світової.
Знаєте, пане Назаре, поки Путін їздить по Сходу, така з'явилася стаття на «Українській правді», на думку аналітиків Інституту вивчення війни, незважаючи на риторику російського правителя Володимира Путіна і його погрози, зокрема ядерною зброєю, РФ не зможе перемогти Україну, якщо Захід мобілізує свої ресурси для протистояння Кремлю.
Ви знаєте, це дуже хороша фраза. Для того, щоб таке написати, треба бути аналітиком від Бога і мати, напевно, дар, ще, який має проявлятися ще на рівні молодших класів. Ну, розумієте, ця фраза тотожна приблизно тому: ну, в тебе буде все добре, якщо ти будеш мати $1 мільйон. Очевидно, що якщо Захід мобілізується, маючи економіку в 20, а то й в 30 з лишнім разів більшу за своїми обсягами, за обсягами ВВП, більш високотехнологічну, ніж Росія, то очевидно, якщо Захід мобілізується, що Росія приречена програти. Тому що довгострокова війна – це завжди війна економік. Проте цієї мобілізації не відбувається, або принаймні не відбувається цієї мобілізації на підтримку саме України. Так, в Сполучених Штатах Америки більше тисячі, там різні експерти називали 1200 там, систем Петріот сумарно, там на одне бойове чергування заступає кілька сотень, якщо я не помиляюсь. І якби нам передали 20-30 систем Петріот, щоб ми покрили всю територію України і потрібну кількість боєприпасів до неї, так, це було би дуже добре. І тоді московська авіація відчувала би себе тут дуже-дуже погано. І, власне, ракет, дуже мало ракет би долітало до цілі. Але цього немає. Чому немає, це вже питання набагато складніше, воно пов'язано із діяльністю нашої влади, із інтересами певних геополітичних центрів, в першу чергу тих геополітичних центрів глобалістичних, які стоять за Джо Байденом, ну, але це тема більш складна і більш глибока.
Зрозуміло, але ви говорите за системи Петріот, а також нам би потрібно було наступальну якусь певну зброю для того, щоб не тільки просто оборонятись і мати парасольку, а ще й відбити свої території. Причому технічним засобами, а не людьми.
Безумовно, і це можна було зробити. І можна було це зробити навіть в кінці, в другій половині 2022 року. І тоді, після харківського контрнаступу, після херсонського контрнаступу, наша армія би не зупинилася, пішла б набагато-набагато далі, якби ми мали технічні засоби. Проте, знову ж таки, коли ми аналізуємо всі такі речі, треба розуміти, що і не покладати вину на це виключно на Захід. А хто знищував українське озброєння? Хто ще до прийняття, до підписання Будапештського меморандуму розпочав передачу тактичної ядерної зброї саме Росії? Хто передавав Росії ті всі ракети С-300, С-400, які там Україні йдуть, в тому числі літаки, з яких запускаються, здійснюються обстріли території України, значна частина з них передавалася з України Росії. І ще дуже-дуже багато запитань. Як всі великі реформатори, великі аналітики кричали, що Україна не буде ні з ким воювати, а Росія – це стратегічний партнер.
А тих, хто казав, що війна з Росією є неминуча, відправляли на маргінес. А згадайте, що було з 14 по 22 рік. А риторика Володимира Зеленського, так, після того, як почалось повномасштабне вторгнення, стало модним таку військову риторику. А до того заглянути в очі Путіну, надо просто перестати стріляти. Говорить з ветеранами, звідси треба відступити. Я ж не лох какой-то, що ви мені тут розказуєте і так далі. Тобто ці всі речі, їх треба дуже-дуже добре пам'ятати і робити висновки. І якщо ми хочемо досягати результату, щоб нам допомагали ззовні, то ми в першу чергу самі собі повинні допомогти всередині і навести лад всередині держави, запустити своє ВПК, своє озброєння настільки сильно, наскільки це можливо. А це точно можливо. В Україні надзвичайно великий потенціал.
До цього треба ще додати фразу «Не псуйте нам інвестиційний фонд».
Так, інвестиційний фонд – це фраза, сказана в кінці січня 2022 року від Володимира Зеленського, адресована Джо Байдену.
Пане Назаре, давайте перейдемо до наступної теми. Ви написали такий заголовок у своєму дайджесті «Не свобода слова при Зеленському», перепрошую. The New York Times написав про зростаючий тиск на політичне втручання у роботу ЗМІ в Україні у статті під заголовком. Дуже цікавий заголовок «Великий крок назад».
Свобода слова є таким певним індикатором для західних суспільств і особливо для американських політичних сил. Скажу більше, навіть особливо для частини там демократів, свобода слова – це така як червоне полотно для бика під час кориди. І коли вони бачать агресію в бік сторони свободи слова, згортання її, атаки на журналістів і так далі, вони реагують надзвичайно негативно. І я зараз бачу абсолютно чітку, дуже потужну тенденцію того, як західна преса починає все більше і більше розповідати правду і критикувати Зеленського та Єрмака. І та стаття в New York Times, яку я аналізував в свіжому випуску газети «Сурма», вона, власне, продовжує цю тему і поглиблює, відкриває для західних читачів, а що ж відбувається із пресою. І там перераховано, насправді, дуже багато епізодів. І залякування журналістів, і використання правоохоронних чи правопохоронних органів проти журналістів, і темники для Укрінформу, де кажуть, кого запрошувати, кого не запрошувати. І в відсоткових значеннях пораховано, що, виявляється, більше 70% так званих експертів, гостей телемарафону – це члени партії «Слуга народу». А решта 30% – це експерти там і журналісти, які на зарплаті в них же ж. Ну, тобто, фактично, стаття дуже комплексна, чітка, послідовна, причому стаття робить дуже глибокі акценти. Серед тих акцентів, до прикладу, згадується спільна заява послів Великої Сімки, зроблена в січні 24-го року. І в цій заяві, що свобода слова є однією з найвищих цінностей, її не можна порушувати і так далі. Це фактично прямим текстом Зеленському кажуть: хлопчику, ми тобі в січні вже сказали, країни Великої Сімки – це ті, хто тобі найбільше дає зброї. Ти ходиш тут з протягнутою рукою, і тобі в січні сказали, ти на це не реагуєш. І що цікаво, навіть вони дуже чітко, послідовно це все написали. Я от зараз згадую окремі тези. Навіть, до прикладу, з приводу темників для Укрінформу, вони звернулися за офіційним коментарем до Офісу президента. Ну, це ж абсолютно правильна практика. Ну, значить, а Офіс президента виданню New York Times, одній з найвідоміших газет світу, нічого не прокоментував. Я розумію, що вони могли б сказати, ну, типу, сам дурак. Ми нічого не робили, не знаємо там і так далі. Ви все брешете, це все московське ІПСО. Але ж є журналісти, які оприлюднили ті темники. Ну, тобто цим ланцюжком можна було би пройти. І в даному випадку я розумію, наскільки велика потуга стоїть за цією західною, в більшій мірі глобалістичною пресою. І для нас це дуже добре, тому що ми самостійно зараз в нашому болоті, будучи зажатими між зовнішнім ворогом Московією, і фронт нікуди не дінеться, і внутрішнім ворогом, якому не потрібна перемога, якому потрібна постійно діюча війна, тому що як тільки відбувається перемога, тоді зразу відбуваються перевибори, і тоді зразу відбувається розбір польотів. Хто що робив, хто чого не робив або зобов'язаний, Чонгар, північ Київщини, озброєння, мародерство і так далі, і так далі, і автоматично кримінальна відповідальність, а може й не кримінальна, а народні суди, тому що ті всі ветерани, які втратили побратимів, багато хто поранений, інваліди стали і так далі, вони ж після того запитають, а що тут відбувалося, поки там лилася українська кров. Землю продавали, надра продавали, енергоатом до прихватизації готували разом з Укрзалізницею і так далі. Тому власне, от така ситуація.
І, до речі, в західних ЗМІ вже знову почали з'являтися такі теми, які стосуються корупції.
О, так, до речі, менш ніж доба пройшла після того, як з'явилася стаття в виданні New York Times, з'явилася інша стаття в виданні Washington Post. І стаття, заголовок статті говорить приблизно, що Зеленський був розчарований тим, що Блінкен на останній зустрічі із Зеленським зробив тему корупції в Україні ключовою. Причому там сказано, в цій статті сказано, що корупція – головний фактор, який псує відносини між США та владою України. І, ну, стаття достатньо така м'яка, з іншого боку, дуже-дуже чітка. М'яка, я поясню, чому я кажу, що м'яка. З точки зору дипломатії, Там все викладено дуже добре. Але от з точки зору того, які будуть майбутні статті, зважаючи на велику кількість розслідувань журналістських, які зараз почали публікувати, от згадайте навіть впродовж останнього місяця, скільки вийшло розслідувань там по зливах в НАБУ, по Бігусу, по забудовах. Вчора буквально вийшло розслідування про те, що голова НАБУ, директор НАБУ зустрічався з головою НАК «Нафтогаз». І цілком може бути, що це було пов'язано для того, щоб голова НАК «Нафтогаз» міг уникнути неприємностей в рамках відкриття певних кримінальних справ. Я підозрюю, що є ще цілий запас інформації в загашнику. Навіть оця вся інформація, яка почала працювати по коханках там, заступників генерального прокурора, там ще щось, що всюди мільйонні статки, апартаменти, які коштують мільйони доларів при звичайній зарплаті і так далі, і так далі. Я впевнений, що цієї інформації ближчим часом буде ставати все більше і більше. Якби українці насправді розуміли, до яких масштабів, як цинічно ті всі потвори нас продовжують грабувати під час війни, навіть більше вони війною користуються для того, щоб грабувати нас в декілька разів потужніше і щоб розкрадати навіть західну допомогу, то я підозрюю, що тих потвор давно би вже не було не те, що в українській політиці, а значної частини не було би в живих. І я думаю, що зараз по наростаючій такої інформації буде ставати все більше і більше, і скоріш за все в цьому році нас будуть підводити до певного політичного катаклізму.
Агрохолдинг Continental Farmers Group, який належить саудівському фонду Selig UK, купує активи одеського агрохолдингу DMV Group. Це якраз про те, що ви завжди говорите, про викрадення української землі, чи не так?
Так, це і є викрадення української землі політико-економічними методами. Це міжнародний злочин. Термін такий з'явився у 2013 році після доповіді кількох громадських організацій на засіданні Організації Об'єднаних Націй. Термін звучить як «лендгребінг» – викрадення землі політико-економічними методами. І фактично в Україні відбувається викрадення української землі. Отої, за що воюють українські воїни? За українську землю. За яку українську землю? За ту, яку сотнями тисяч гектарів зараз скуповують олігархи, латифундисти, транснаціональні корпорації і так далі. Цей приклад він показовий. Чому? Тому що він офіційно озвучений. Мова йде про те, що є транснаціональна корпорація, центр якої знаходиться в арабському світі, в Саудівській Аравії, якщо я не помиляюся, вона створила свої дочірні структури.
І от навіть до того моменту, коли діяв закон, коли прийняли антиконституційний закон вночі під час карантину, коли Зеленський, Порошенко і Вакарчук проголосували за розпродаж української землі і надр, за що вони всі мають нести кримінальну відповідальність, навіть до того араби змогли купити 195 тисяч гектарів української землі. Хоча це було заборонено. Геніальний абсолютно юридичний механізм, який знову ж таки суперечить Конституції. Агрохолдинг «Мрія» виходить на міжнародні торги, залучає кредити, потім оголошує себе банкротом.
Угу.
І ті, хто давав йому кредити, тобто араби, стають його власниками.
Власниками.
І в результаті земельний банк, який вони сконцентрували, а це називають цифру 195 тисяч гектарів, переходить до їх власності.
Угу.
І зараз от формально в нас же ж іноземці не можуть володіти? Не можуть, але арабський агрохолдинг, арабська корпорація реєструє в Україні дочірню структуру. Це юридична особа, зареєстрована в Україні, 100% акцій належить арабській компанії, і ця дочірня структура вже може володіти. І в результаті вона володіє оцією землею колишнього агрохолдингу «Мрія» і зараз докуповує ще 20 тисяч гектарів. 20 тисяч гектарів – це не менше як 5 колишніх колгоспів. Середня величина колгоспу, який повністю забезпечував там одне село, це 2,5 тисячі гектарів. Насправді, якщо співставити за своїми масштабами економічними той же ж колгосп, порівняти його з Європейським Союзом, то колгосп є середнім за величиною агрохолдингом, відповідно до стандартів Європейського Союзу. І оце про те, що з'явилася інформація про 20 тисяч гектарів, це тільки якась така верхівка айсберга, яку вже не могли приховати. Мова йде про те, що зараз сотні тисяч гектарів української землі, і я підозрюю, що вже навіть мільйони гектарів української землі опинилися в чужих руках. Всупереч Конституції. І, власне, насправді на фоні навіть цих процесів, знаєте, всі так дуже люблять згадувати за продовольчу кризу, за те, як українське зерно допомагає долати цю продовольчу кризу. А я, співставляючи ті всі обставини, про які ми зараз говоримо в нашому ефірі, я розумію, що помахом чарівної палички в руках, там, не знаю, Володимира Зеленського чи Андрія Єрмака, в Україні дуже легко зараз організувати продовольчу кризу. І це я жодним чином не перебільшую ситуацію.
Пане Назаре, якщо є така схема, вона є якби відкрита вже всім зрозуміло, то чи не існує в Україні структури типу антимонопольного комітету чи якоїсь подібної іншої, яка би могла це, ну, не унеможливити продаж?
Розумієте, викрадення української землі – це дуже довгостроковий злочин, який задумували ще в свій час Кравчук і Кучма. І, власне, тому Кучма зробив розпаювання української землі для того, щоб створити мільйони власників, які завідомо землю не будуть обробляти, викликати в тих так званих пайовиків шкурні інтереси. Ось це моя власність, я хочу продати. А такі благодійники, як Пінчук, Ахметов, Порошенко, Веревський, Гереги і так далі, зразу тут як тут кажуть, ти хочеш продати, а ми готові купити. І це дуже довгостроковий злочин, розтягнутий в часі. Чому ніхто не протидіяв йому? Протидіяли до певної межі. Але коли Зеленський прийшов до влади і отримав більшість у Верховній Раді, тоді зламали через коліно все. І ті судово-правоохоронні органи, які мали б захищати Конституцію, які мали б захищати український народ, які мали б захищати інтереси українського народу, виходячи із статті 13 та 14 Конституції, де прямим текстом сказано, що земля, надра і так далі, і так далі є національним багатством українського народу, а земля взагалі є основою національного багатства. Вони просто не працюють. Якщо говорити про органи, які мали притягувати до кримінальної відповідальності отих всіх дегенератів, причому ці дегенерати насправді для українського народу є не меншими ворогами, ніж прості якісь алконавти, які на московських танках приїхали сюди грабувати і мародерити. Це два органи – це Служба безпеки України і Генеральна прокуратура України. Але вони очолюються людьми, яких призначає на посаду Зеленський. І контролює де-факто, куратором є Татаров там і так далі. І, відповідно, вони не кусають тих рук, які передають їм час від часу чи конверти, чи чемодани з готівкою, чи якісь електронні напіввіртуальні нолики і одинички з одного офшорного рахунку на інший рахунок. Тому ми приплили туди, куди приплили. Поновити статус-кво нам критично необхідно. Якщо ми не відновимо нашого економічного базису і не збережемо його, то ми будемо приречені на поступове розчинення. І цей процес, на превеликий жаль, може мати свої точки неповернення.
Пане Назаре, напевно, остання тема на сьогодні. Канзас судитиметься з Pfizer через брехню про вакцину від COVID-19.
Так, це дуже, дуже важлива насправді тема, важлива з точки зору всіх геополітичних процесів. Генеральний прокурор штату Канзас подав до суду на компанію Pfizer через введення в оману споживачів так званих, хоча тут знову ж таки це ж не зовсім споживачі, ці ж процеси вони відбувалися напівнасильно, чи назвемо так, добровільно-примусово. І зараз аналогічні процеси відбуваються в дуже-дуже багатьох країнах світу. Коли в свій час була розгорнута надпотужна паніка, Її ж не просто так роздули через медіа, і там ми бачили, як в різних країнах світу, в різних куточках світу разом працювала і влада, і медіа, і особливо працювали всякі грантоїдські організації на те, щоб всіх налякати. В результаті зараз і на Pfizer подали до суду. Компанія AstraZeneca раніше, вже трохи більше місяця тому, визнала, що від її вакцин виникали певні побічні ефекти там і так далі. І зараз ці процеси будуть тільки наростати. Аналогічні судові процеси, з того, що я читав, відбуваються в Японії. В Японії там є група тих, хто отримав побічні наслідки, є група тих, хто помер після вакцини. Там більше 100 людей в ту групу входить, і вони разом вже ніби добралися до японського аналогу Верховного суду. Аналогічні процеси відбуваються в Великій Британії і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, що ті процеси будуть до певної межі розгортатися, тому що західні суспільства, які більш схильні до захисту навіть тієї ж свободи слова, прав людини і так далі, вони в свій час були шоковані і вони довго не могли оговтатись від тих процесів, які відбувалися, коли просто фантастично насправді відбувалося порушення прав людини, плювали на Конституцію, на закони і так далі. Причому, як зараз виявляється, коли ми дивимося саме на фактологічні дані, то підстав для цього, очевидно, не було. І те, що генеральний прокурор штату Канзас подає в суд на компанію Pfizer, це вже надзвичайно, надзвичайно важливий прецедент. Якщо в Сполучених Штатах Америки з цього приводу буде досягнуто позитивних результатів, то це дуже суттєво спростить аналогічні процеси для людей в усіх інших країнах світу. На превеликий жаль, в нас Володимир Зеленський в свій час прийняв закон, яким де-факто нібито звільнив виробників вакцин від відповідальності за негативні наслідки. Але я не просто так кажу нібито. Насправді ці всі речі можна повернути так, як їх потрібно повернути. Але знову ж таки для того треба, щоб влада як інструмент була в руках тих, хто буде захищати українські інтереси, а не різних ворогів українського народу.
Дякую. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня. До побачення.
Дякую всім, гарного дня.